Новий сучасний простір в центрі міста. Чернівчанам презентували оновлений та безпечний сквер з дитячим простором, пандусами та камерами відеоспостереження. Як мешканці міста реагують на відреставрований громадський простір, дізнавались журналісти Сі чотири.
Роботи з відновлення скверу на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. І хоча офіційного відкриття не було через заборону проведення масових заходів, втім міська рада, як і обіцяла, презентувала новий сквер мешканцям Чернівців.
Нам дуже подобається, діткам особливо. Ми до цього часто гуляли в цьому скверку і не було стільки людей. Як тільки його відкрили в оновленому вигляді, то, як ви бачите, багато дітей, багато батьків з дітьми, які мають куди привезти дітей, тому що на вулиці немає що робити, да, дітям. А тут прийшли, дітки граються, тіньочок, всім подобається, так що дякувати нашому меру, ми дуже ним <laughs> задоволені і надіємося, що Чернівці далі будуть розвиватися і ставати таким гарним містом.
Облаштували в сквері й дитячу зону, якої раніше не було. Змонтували чотири дерев'яних елементи ігрового обладнання, а також бетонні гірки з наливною гумою, аби діти не травмувались під час гри. Цікаво і безпечно проводити час тут зможуть не тільки діти міста, а й учні ліцею, які знаходяться неподалік.
Сквер безподобний.
Так, дякуємо, що хоч щось для діток зробили в центрі.
І травичка зелена. Да, да, дуже, дуже.
Дуже вдячні. Ми тут недалеко живемо.
Так живемо. Але що зробили, це неймовірно.
Гарно, так, дякую.
Молодці, молодці. Наша міська рада все-таки щось робить добре. І правильно робить. Бо діти дуже задоволені.
Дякуємо вам. Задоволені, от граються. Їм цікаво.
Упорядкували зелені насадження. Замість старих, уражених шкідниками дерев, висадили чотирнадцять нових, почистили зарослі. Крім того, засіяли новим газоном чотири тисячі триста квадратних метрів. Додатково висадили сто дев'яносто два різновиди великих і малих кущів.
Загалом дуже рада, що відбулася така зміна, і мені дуже подобається. Гарно. Ми вперше сьогодні тут. <laughs> Чудово. Прекрасно, і думаю, що ще би таких е, проєктів в подальшому, щоб так було. Чудово, я думаю, що діткам дуже сподобається.
Подбали також і про зручність маломобільних груп населення. В сквері облаштували безбар'єрні доріжки та похилі в'їзди з поручнями. До того ж, повністю замінили стару бруківку, тож проблема з хитким мощенням зникне.
Діти є, і дорослі. Тут зараз дуже красиво.
Приємно сидіти,
Є де присісти, травичка, дерева.
дітям погратися.
Да, да, да. Красиво, нема що.
Дуже гарно.
Зроблено.
І приємно посидіти, дихаєш травкою, зеленню, око красить.
Потурбувались тут і про безпеку. Встановили десять камер відеоспостереження і збільшили кількість ліхтарів. Проти дванадцяти тьмяних, тепер їх буде двадцять три.
На мою думку, в принципі, те, що ж якісь зміни з'явилися, це круто. Як мінімум, можемо не чекати, сподіваюся, бомжів, які тут пили весь час, бо є камери вже, І, в принципі, за роки того, як ми голосували, куди має піти бюджет на благоустрій, хоча б десь він з'явився.
Налагодили підсвітку пам'ятника та дерев з відіграними сценаріями світлового та звукового шоу. Втім, незважаючи на проведену роботу, знаходяться й незадоволені деякими моментами чернівчани.
Скверик хорошо зробили, хорошо, мені, нам дуже подобається, але не вистачає лавочок тут. Дивіться, отут е, ця от зона дитяча, батьки де мають сидіти? Спиною туди, не бачать, що там дітки роблять. Що не зробити тут лавочки, отут поставити пару лавочок, щоб тут було дійсно пару лавочок, щоб сиділи і дивилися на цього князя нашого. І там теж могли би поставити лавочок. Вечором ви ходили сюди? Не ходили, не бачили. Прийдіть ночі, вечором, побачите, всі лавочки зайняті і нема де, а всі остальні ходять отако руки і ходять отак і дивляться, де би присісти, а нема де присісти.
Старі поламані лавиці замінили та збільшили їхню кількість. Крім того, встановили в два рази більше смітників. Оновили тут і дитячу зону. Чернівчани залишаються задоволені новим простором прямо в центрі міста. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.